Це наші дітки з лікарні «Охматдит», які з, з усієї України у нас лежать. Якраз тут сьогодні діти з складними захворюваннями. Ми старались привезти ті, щоб їм е, якось було краще і швидше до одужання, бо такі зустрічі, як сьогодні, вони їх надихають на те, щоб робити ці процедури, старатися одужати і, е, тобто, повторити якісь такі приклади, як ну, вони рахують, що спорт – це дуже гарно.
Добре, що клуб робить такі зустрічі, тому що ці діти в лікарнях, їм важко, і добре, що ми можемо їм подарити хоч хвилину або п'ять хвилин якоїсь радості, подарити їм подарунки, і вони, ми бачимо посмішку на їхньому лиці.
У своєму дитинстві я навіть ніколи не міг навіть подумати, що колись може початися війна, що можуть траплятися такі страшні речі, що діти повинні лікуватися і кожен раз спускатися у сховище під час воєнної повітряної тривоги, ховатися від снарядів. Тому я сподіваюся, що найближчим часом наші Збройні Сили України переможуть і настане мир у нашій країні, і все буде добре для нашої держави.